У тім краю, у пастці кам'яній, нас чатувала смерть, підступна і німа.
Росія туди вела свої війська, як і в Україну, як і на Донбас, як і в Сирію, як і в Абхазію, в Нагорний Карабах, Придністров'я, і Чечню, і Польщу, Чехословакію, і Венгрію. І так же само і бомбила Китай і Японію. Це я можу вам сказати в общем. Багато було кіровоградців, і я знаю одного із лідерів наших, який перший заходив туди в дворець Аміна. Є такий Курах Михайло Михайлович.
Я знаю. Вибачте, не дуже хочеться її вспоминати, це таке, да.
Нікому не потрібна війна, за які загинули дуже багато людей. І в моєму селі, наприклад, були люди, які воювали там, і ми кожного року якби вшановували їх. Війна — це завжди не добре. Це погано.
Мої однокласники там воювали. Що я знаю, що погане це діло війна. І була погана, і зараз, що війна йде на Донбасі, погано. З нашого села дуже багато було там хлопців. Ну, живі вернулися всі додому.
Знаю мало чего. У меня вот папа служил в Афганистане, но он не сильно любит об этом говорить. Ну, в помощь, наверное, как раньше ж Советский Союз, все братья. Так понимаю, именно поэтому.
Честно, кроме того, что когда мой дядя служил в армии, то дедушке моему сказали, что будет только две части в Украине, с которой не заберут в Афган. Это Одесса и Харьков, но нужно заплатить очень много денег за это. В итоге без денег получилось, что мой дядя уехал в Одессу служить, а кто уехал служить в Харьков, уехали в Афган. Это все, что я знаю, и очень рада, что дядя остался тогда дома. Я вообще не считаю, что война нужна и что войной можно решить что-либо, что тогда, что сейчас. Люди умирают, а политики не могут решить и не могут перестать насыщаться.
Ну, я знаю, що у 1979 році Керівництво, тодішнє керівництво Радянського Союзу вирішило ввести війська в Афганістані, ну, з метою надання інтернаціональної допомоги. Да? Ну, бачите, війська там перебували понад, не понад, а десь 10 років. Але то було помилкове рішення. От, і визнало зараз це. Я так вважаю, що то було помилкове. Не треба було насаджувати, так сказати, свої порядки.
Я знаю, що Радянський Союз там участвував, я знаю, що багато хлопців там полягло. Я знаю, що теж якийсь політичний заміс там був.
Між нами дим і темрява густа, і спека злих пустель, підступних і німих.